Всім доброго часу. Значить, от знов така коробочка з ювелірних виробів. Ручка для настройки, регулятор гучності, ну і гніздо для навушників. І, значить, в середині ось така конструкція зібрана. Зараз я знімлю ту кришку. Ось так в мене вийшов зібрати цього радіоприймача. Значить, катушку зв'язку я все ж таки не робив, тому що треба було послідовно з'єднати одну катушку і другу, бо конденсатор змінної ємності не перекривав той діапазон, що потрібно було. Трошки коефіцієнт перекриття у нього був замаленький, ну тому треба було відмовитися від катушки зв'язку, хоча, можливо, я її з часом тут намотаю. Далі платка підсилювача високої частоти. Транзистору тут у мене треба було його в такий екранчик помістити. Також отут зробив екран, підпаяв. Пізніше йде детектор на діодах D311 і йде на платку підсилювача низької частоти преамп, тобто на одному транзисторі зроблений. Далі йде сигнал на регулятор гучності, ну і на підсилювач низької частоти потужності на мікросхемі LM386. Ось вона там є. Ну, такий модуль продавався, я той модуль використав. Правда, трошки його доробив, позмінював тут деякі елементи, ну і отак він працює. Пізніше сигнал подається на навушники. І також, коли ввімкнути штекер, поставити в гніздо, то вмикається сам радіоприймач. От, ну і батарейка крона в мене отак вона розміщена. Дуже добре підійшли довжина цієї коробки, так як вдалося помістити антенну, магнітну антенну, нічого я тут не підрізав, той феритовий стержень. Ну і отак пішла і батарейка. Тут в даному випадку акумулятор. Так він є. Отакий получився радіоприймач. Ну і зараз включу коротку вставку, як приймає цей радіоприймач на вулиці. Послухайте, як він працює.
Hogy tényleg az Anderlechtnél az előző edzővel kapcsolatban volt valami, és ott nem működött valamelyest a kémia, mert alapjában a Ferencváros ellen is harapós volt az Anderlecht, jól működött a csapatjátéka.
Це початок середньохвильового діапазону. Йдемо до гори.
Egy picit a Fradi partner volt ebben, tehát nem.
Водителем, который устроил дрифт на БМВ на центральной площади. Экстремалы опубликовали видео в соцсетях, где ролик нашли.
Such involvement.
Государственного академического театра
Так скажи, бери мое добро.
Себя государство. Потому что по окончанию конфликта государство столкнется с большим кризисом, когда сотни тысяч людей, которые сейчас удерживаются на линии фронта, вынуждены будут вернуться в свои дома, и государство неизвестно, что будет делать. Я вполне допускаю, что все эти законы также могут быть пересмотрены.
Переходит горе злосчастье от одного
Долгов.
És sokkal határozottabb védő teljesítmények kellenek. A jó hír az, hogy ilyen minőségű csatárok nem lesznek az ellenfélben.
Bene Ferencnek köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk.
Ну, ось так працює.
Én is köszönöm.
Ось так працює радіоприймач. Дякую всім за увагу.